О, там ще кілька бачу. От було б добре, якби ви могли мені трохи підказувати, де воно є. Так підсвічувати. <laughs> Там, там. Бачу тут. О, тут досить багато. Ще в минулому році мені подарували дуже красиву мозаїку. І я ніяк її не зберуся зібрати. І до цього ще у книжковому клубі придбала мозаїки. Ну, вони дуже складні. Оці мозаїки, вони із круглими стразами, вони йдуть легше. Їх легше збирати, бо не думаєш про фактуру, всі однакові стразини. А у мозаїк із квадратними стразами там два види страз із різними насічками. І треба думати, весь час зважати на те, що які мають бути. Тобто там не можна отак от посеред малюнка взяти і щось повикладати, от як я тут, без рахунку. Там треба порахувати, там має бути із гострим крайчиком, чи з відсіченою верхівкою, пласкою верхівкою, як воно там має бути, який зараз іде страз за рахунком. І то, ви знаєте, <laughs> виснажує. Якщо е, мозаїки з круглими стразами можна розслабитися, це як такий момент медитації, заспокоєння, то там ти весь в напрузі, наче іспит складаєш. Яка зараз? Треба порахувати. Вже трошки рябить в очах від тих символів, чи всі я порахувала, чи якісь пропустила, і тоді на один воно зміститься. О. Тож, якщо новачки, то я вам дуже раджу брати і з круглими стразами саме, і не брати дуже великий розмір. Просто спробувати, чи воно вам зайде, чи не зайде. Якщо сподобається, ви завжди можете придбати більшу мозаїку, чи не так. А якщо не сподобається, то буде дуже сумно, що стільки часу згаяли, чи Таку величезну картину ніяк не дозбираєте. Коротше, щоб не впадати в самоосуд, от, а це ж тупіковий такий шлях. Краще брати щось маленьке, починати, і коли бачите, що воно точно вам сподобалося, тоді брати більше. Та й таке. Як я бачу, багато людей думають, що ну, ми ж дорослі, значить ми впораємося, навіть якщо нам не сподобається, але ми зробимо щось красиве. Якщо в процесі роботи воно вам не сподобається, то яке б воно красиве не було, ви завжди будете згадувати, скільки зусиль воно вам коштувало, і не буде стільки радості від споглядання на роботу, <laughs> яка вам коштувала купу нервів. Тож не ведіться на такі штукенці і спочатку пробуйте на чомусь маленькому. Так, десь я ще бачила Джей, але тепер не бачу. О, тут ціла полянка. <laughs> Сімки, ось Джей.